Усім привіт, друзі! Сьогодні ділюсь з вами фантастично смачним салатом з хрустким кабачком, курячим філе, овочами та зеленню. Для початку нарізаємо кабачок кубиками. Чистити від шкірки його не потрібно. Тепер кидаємо у борошно та перемішуємо, щоб борошно покривало кабачок зі всіх сторін. Тепер будемо обсмажувати на пательні на сильному вогні, щоб утворилася така гарна хрустка скориночка. Обсмажуємо приблизно 5 хвилин. Солимо та додаємо трошки сухого часнику. І тепер переходимо до курочки, беремо куряче філе і таким же чином, як і кабачок, нарізаємо невеликими кубиками. І будемо його обвалювати в борошні, щоб теж у нас така була паніровочка. Тепер обсмажуємо на пательні, теж на високому вогні, <clears throat> 5 хвилин без кришки і ще 5 хвилин під кришкою. І робимо соус. Для цього я беру сметану, додаю свіжий часник і трошки солі. Все гарно перемішуємо. Тепер збираємо наш салатик. На тарілку викладаємо рукколу чи салат, який ви більш за все любите. Туди додаємо кабачок, обсмажену курочку, помідори чері. Поливаємо з однієї сторони нашим сметанним соусом і зверху посипаємо подрібненими горішками. І ось такий яскравий салат у нас виходить. Я вам дуже рекомендую його приготувати. Він дуже-дуже смачний та поживний. Усім смачного!